Добрий день, малечі щире! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо заняття для усіх. Малята, ми з вами продовжуємо мандрувати країною математика. Тож я пропоную послухати казку про ще одну геометричну фігуру. Жили були два квадратики. Вони були зовсім однакові. Кожен мав чотири куточки і чотири сторони, які є однаковісінькими. Братики-квадратики завжди сперечались, бо вони ніяк не могли визначитись, хто ж з них перший, а хто другий.
Що нам робити?
Ображались квадратики.
Однакові ми, і ім'я у нас однакове – квадрат.
Як не старались квадратики відрізнитися один від одного, але нічого в них не виходило. Один квадратик надувався, щоб бути більшим за розміром, а другий, навпаки, зменшувався, щоб бути меншим за розміром. Навіть одяг вони носили різного кольору, але все одно залишались квадратиками. Часто квадратики були дуже засмучені. Але раптом почули голос.
Здоров будь, квадратик! Чому це ти один? А де твій братик квадратик?
Образився братик-квадратик, що його не помітили, став тягнутися вгору, щоб стати вище і ще вище. Та як закричить.
А ось де я, погляньте на мене, ми разом, ми удвох. Подивіться на нас.
Всі здивувались, коли побачили його. У нього чотири кутки, як у квадратика, та чотири сторони, як у квадратика.
Але сторони різні. Дві сторони короткі та дві сторони довгі. Всі стали думати, як тепер його називати. Він такий високий і має прямий кут. Тож дали йому назву Прямокутник. З того часу так і стали його називати Прямокутник, який залишився жити у країні математика. А тепер, малята, час перепочити, трошки порухатись, а потім ми з вами пограємо. До нас завітали Наталка і Дмитрик. Вони намалювали будиночки. І ось що в них вийшло. Розгляньте їх, чим вони схожі та чим відрізняються. Перший будиночок складається з трикутника та квадрата, а другий – з трикутника та нової фігури прямокутника. Згадаймо, це квадрат, який має кути і сторони. Порахуйте, скільки у квадрата кутів. Один, два, три, чотири. Чотири кутів. А сторін? Одна, дві, три, чотири. Чотири сторони. Розглянемо, яку фігуру? Так, прямокутник. У неї є кути? Порахуймо їх. Один, два, три, чотири кута. А сторони? Одна, дві, три, чотири сторони.
У прямокутника, як і у квадрата, чотири кути та чотири сторони. Покладемо квадрат на прямокутник. Що ми бачимо? У квадрата всі сторони однакові, а у прямокутника дві сторони довгі та дві сторони короткі. Малята, Наталка та Дмитрик пропонують нам з вами пограти. Перша вправа «Не помились». На екрані будуть з'являтися картинки. Коли квадрат, плескайте в долоньки, а коли прямокутник, покажіть лайк. Молодці, діти! Наступна гра називається віконця. Порахуйте, скільки віконець у квадраті. Два. А в прямокутнику? Так, три. Де більше віконець? В прямокутнику, а менше? У квадраті. А наскільки менше? На одне віконце. Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Так, потрібно додати ще одне віконце у квадраті або прибрати одне віконце у прямокутнику.
А тепер, малята, пропоную вам стати чарівниками, щоб оживити ці фігури. Подумайте, який предмет може бути такої форми? Можуть бути двері. Що слід домалювати прямокутнику, щоб він перетворився на двері? А який предмет може бути такої форми? Телевізор. Подумайте, що слід домалювати прямокутнику, щоб він перетворився на телевізор. А цей прямокутник спробуйте самостійно перетворити на предмет.
Молодці, малята! Ви вправно впорались з усіма вправами та завданнями. Пропоную зі свого боку виконати вам завдання, яке допоможе вам запам'ятати геометричну фігуру прямокутник. Намалюйте, будь ласка, двох братиків, квадратика та прямокутника. Порахуйте, скільки куточків і скільки сторін у квадратика та у прямокутника. А чим схожі квадратик і прямокутник? А чим вони відрізняються між собою? Дайте відповіді на запитання. До нових зустрічей, малята! Бувайте здорові!